Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні про надію в житті святих, і я вам хочу розповісти про надію в житті блаженого отця Гонората Козьмінського, нашого засновника. Він жив в часи, коли Польща була під окупацією царської Росії, і найбільший момент, який я би так хотіла вам наблизити і показати надію в його житті, це було, коли була заборона на те, щоб вступали до монастирів. Тобто ті, хто залишався в монастирі, вони могли бути, а хто, якщо вже, наприклад, було менше десяти монахів, ну то цей монастир закривався, тому що не дозволяли приймати кандидатів. І е, таким чином вони думали, що е, закривши монастирі, церква перестане існувати. Але в Бога був інший план, тому що отець Гонорат настільки покладався е, на Боже провидіння, на Бога, що він е, завдяки е, співпраці з Богом, з його благодаттю, е, потайки створює нові згромадження, засновується підпільно, тобто згромадження укритого життя, наприклад, так як ми. І він тоді заснував двадцять шість згромаджень, і ці люди не виїхали тоді з Польщі, і церква не роз, не була якби знищена, так? Тобто, бо була така мета. Але він завжди казав, що ціллю нашого життя є Христос. Від Христа виходжу, до, з Христом іду і до Христа повертаюся. Тобто він настільки жив в такій присутності Божій, в єдності з Христом, що це йому давало, давало таку глибоку надію. Якби по-людськи вже було, що ну, надії просто немає, що от всі вимруть і нічого не буде. Але ні, він настільки покладається на Бога, бо він, він також казав, що надія, довіра до Бога – це якір, який е, рятує нас від загибелі. І, і, власне, він є такий приклад для кожного з нас. Бувають такі моменти в житті, що, здається, по-людськи це вже просто е, неможливо зрозуміти і не знаєш, що робити. Але в цей момент важливо так довіритися Ісусу, запросити Його в цю ситуацію, особливо зараз, ці останні дні Великого посту, можна, останні тижні, це час, щоб Увійти в ці відносини, в глибокі відносини, тому що якщо немає глибоких відносин з Христом, ну то надія теж буде така, коли прийде буря, прийде якийсь шторм, ну то фундамент посипеться. Тому, дорогі, я бажаю вам і собі переживати ці кожен день, так як говорив отець Гонорат, з Христом іду, від Христа виходжу і до Христа повертаюся. Блажений Отче Гонорате, молися за нас.